Сьогодні ми розглянемо О О П в логічному програмуванні. Трохи пройдемося по теорії та нагадаємо необхідні моменти. Назвемо декілька таких інтеграцій О О П в Пролог, наведемо приклади та поговоримо про мінуси та плюси. Лише трошки згадаємо основні концепції О О П, бо мало не кожен програміст ще з самого початку свого шляху знайомиться з ними. Інкапсуляція, тобто об'єднання даних та методів в єдину логічну сутність – об'єкт. Наслідування, як інструмент створення нових об'єктів на основі існуючих, із можливістю розширення або модифікації поведінки. Поліморфізм – це здатність об'єктів різних типів відповідати на одні й ті ж повідомлення з різною реалізацією. Абстракція – сприйняття сутностей на основі їх суттєвих властивостей без зайвих деталей, що дозволяє створювати спрощені моделі. Перше основне питання – це чи є в О О П в чистому Пролог? Відповідь однозначно ні. Проте існують модифікації, розширення та спроби впровадити О О П у Пролог. Такою першою це не стільки модифікація Пролог, скільки надбудова Logtalk, яка працює поверх різних діалектів Prolog – S W I, G N U тощо. Prolog плюс плюс – це розширення Prolog, яке було розроблено на початку дев'яностих для додавання О О П концепцій безпосередньо в ядро мови. Він був одним із перших спроб будувати О О П у сам Пролог. Visual Prolog, раніше відомий як Turbo Prolog, це комерційна мова, яка хоч і має спільне коріння з Prolog, але досить сильно відрізняється від класичних реалізацій. Через значні відмінності від чистого Prolog, Visual Prolog часто розглядають як окрему мову, проте ідею логічного виведення в ній збережено. Хоча C Prolog не є чистою О О П-модифікацією, в ньому реалізовано кілька механізмів, що є основою для об'єктно-орієнтованих підходів. Отже, почнемо з Logtalk. У прикладі створення об'єкта бачимо об'єкт Person. Предикати name та age зберігають дані про особу. Предикат greet є методом, який використовує ці дані для виведення привітання. В кінці, у форму, ми отримуємо речення «Привіт, я Іван, мені тридцять років». І погляньте на тестування. Далі бачимо приклад наслідування. Це об'єкт Student наслідує від об'єкта Person та додає свої власні предикати. Тобто Student успадковує предикати name, age та greet від Person та сам визначає major для зберігання спеціальності та метод study, який комбінує наслідуване привітання з інформацією про спеціальність. Відповідні тести наведено нижче.
Прикладом поліморфізму є два класи Dog і Cat, що реалізують однаковий метод speak, але з різною поведінкою. При поліморфізмі ми використовуємо предикат extends і нижче наведемо приклад виводу: тварина видає звук, собака гавкає, кіт м'явчить. У прикладі інкапсуляції бачимо об'єкт Employee, містить атрибути name, salary і методи displayInfo, calculateBonus. DisplayInfo – це публічний метод, що відображає інформацію про співробітника. А ось на прикладі calculateBonus, який використовується для розрахунку бонусу, бачимо виділення приватності, і він не може бути викликаний ззовні. У тестуванні буде виводитися помилка при спробі прямого виклику calculateBonus. Розгляньте тестування інкапсуляції. Зверніть увагу тепер на приклади з Prolog плюс плюс. Спершу створення об'єкта Person. Клас Person оголошує клас DataName і DataAge, що визначають атрибути ім'я та віку. PersonNameAge – конструктор, що встановлює значення. SelfNameName – звернення до атрибута об'єкта, а greet – метод для виводу привітання. Нижче бачимо вивід побудованого об'єкту. Привіт, мене звати Іван і мені тридцять років. Оголошення абстрактного класу. Shape – це абстрактний клас, який не можна створити напряму. Він містить абстрактні методи area та display, які повинні бути реалізовані у самих підкласах. І ми використовуємо fail, щоб заборонити виклик цих методів напряму. Приклад: реалізація класу Circle, що має ці методи. У відповіді маємо коло з радіусом п'ять, що має площу сімдесят вісім з половиною. Далі погляньте на приклад при наслідуванні та поліморфізмі. Employee отримує всі поля та методи класу Person, name та age. GreetForStudent перевизначає метод greet з попереднього прикладу створення класу Person. Використовує дані name, age та major об'єкт. Виводить повідомлення в консоль. Приклад цього бачимо в тестуванні. У прикладі інкапсуляції бачимо клас Employee і звернемо увагу на закритий предикат DataSalary, тобто його значення змінюється тільки через гетери сетери. Їх використання ви теж бачите у прикладах. Employee Name Age Salary – це конструктор, що створює екземпляр класу Employee із відповідними параметрами. А от Super Name Age – виклик конструктора батьківського класу Person, передаючи name та age.
Visual Prolog – це логічно орієнтована мова програмування, яка підтримує повноцінно об'єктно орієнтовану paradigm. Тому розглянемо її. Визначаємо клас Employee із методами для отримання та зміни в Open Predicates. Використовуємо Properties для збереження статусу, стану об'єкту і закриваємо клас. Далі в Implement Employee реалізовуємо методи, що з Predicates. В Goal створюємо об'єкт Employee, встановлюємо значення та викликаємо метод. Отримуємо спочатку працівник Марія, зарплата п'ять тисяч, потім нова зарплата встановлена п'ять тисяч п'ятсот і працівник Марія, зарплата в п'ять тисяч п'ятсот. Далі бачимо приклад наслідування. Менеджер наслідує Employee, що дозволяє повторно використовувати його метод. Тобто використовується двокрапка. Додаємо метод getBonus, який розраховує бонус як десять відсотків від зарплати. Перевизначаємо DisplayInfo, щоб вивести інформацію разом із бонусом. І отримуємо: працівник Олексій, зарплата сім тисяч, бонус сімсот. Прикладом поліморфізму є спочатку базовий клас Worker та підклас Engineer, що наслідує Worker. Маємо різницю у визначенні методу Work, виводить різну інформацію. В Goal створюється список Workers, що містить об'єкт класу Work і об'єкт класу Engineer. Поліморфізм тут це, хоча об'єкт, обидва об'єкти викликають Work, вони виконують різні реалізації. Worker New виведе «Я звичайний працівник», а Engineer New виведе «Я інженер, працюю над проєктом». Перейдемо далі за планом і розглянемо переваги та недоліки. Плюси загалом є очевидними, бо розширення вже існуючого, його доповнення має як мінімум наукову користь, а як максимум створення нових можливостей для застосування. Але на недоліках зупинимося трохи. З'являється проблема сумісності, бо доводиться використовувати розширення і надбудови, що є не дуже гарною практикою. По-друге, програмістам може бути складно балансувати між двома paradigm декларативного стилю та об'єктно-орієнтованого. Потрібно мати мозок у тонусі, щоб це все вирішувати. По-третє, вибір інструментів може обмежувати доступні можливості, що ускладнює інтеграцію О О П у класичні логічні системи.
У ході дослідження О О П у логічному програмуванні з'являється розуміння, що таке впровадження є вагомим внеском в життя і відкриває нові можливості для використання логічного програмування. Якщо трохи зазирнемо у майбутнє, то, можливо, подібні розширення будуть доповнюватися і далі розвиватися. Хоча ми не можемо знати цього достеменно. Дякую за перегляд. Залишайте свої запитання.